Вітаю, друзі! Обід зимовий традиційний. Включаю чайник і одразу духовку. Деякі підписники запитували в мене особисто або в, в телефон пишуть, з чого ти вариш той компот взимку? Ну, що є в морозилці, або мікс ягід, або вишні, вони дають колір гарний і смак. І ось, наприклад, готувала рис е, з яблуками для сніданків, шкірочки, серединки залишились. Ну, не викидать же, правда, друзі? Доки вариться компот, швиденько нарізаємо картоплю. Потрібно брати такий сорт крахмальний, який швидко вариться, і також, також він нам швидко і запечеться. Е, якщо ви купуєте в магазині, то читайте на етикетки, зараз вказують твердих, тверда, довго готується, чи наоборот така крахмальна, яка швидко готується. Розкладаємо сальце в духовочку та й все, займемося салатом. Компотик мусить трохи настоятися під кришкою, а ми тим часом подрібнюємо овочі. Буряк варений, капуста, якщо вона така довгуватенька у вас, щоб удобно було їсти, і цибулька. Та ще салатик олією, звичайно, заправляємо, друзі. Ну, послухайте, хто мене похвалить, як не я? Ну, хіба ті чотири підписники, які вміють писати коментарі. Я прикрасила салат грибочками власного приготування. Ну, я його не показувала, друзі, бо кожен з вас вміє зварити шампіньйони в підсоленій воді, закинути туди спецій і в кінці приготування оцту. Склали в баночку, закрутили, остило, сховали в холодильник. На ранок можна їсти, а краще, щоб сутки настоялося. В якомусь рецепті покажу також, наріжемо цибульку, заправимо, коротше, в свята те, що треба, запас такий в холодильнику. Ну як вам ця картопелька, друзі? Як вам цей обід за півгодини? Чекаємо ще меню номер сім під назвою «Козирний обід».